В Україні суттєво змінили порядок ведення військового обліку, хто не проходитиме В Л К. Зокрема, на військово-лікарську комісію не направлятимуть осіб до досягнення двадцяти п'яти років. В Україні змінили порядок організації та ведення військового обліку і порядок проведення призову громадян на військову службу. Зміни вніс Кабінет міністрів України. Однією новелою є уточнення щодо того, хто підлягає направленню на медичний огляд. Так, згідно з опублікованою дванадцятого червня постановою номер шістсот сімдесят п'ять від сьомого червня, процедура надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації у зв'язку з бронюванням і відстрочкою не передбачає направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Крім того, не передбачатиме В Л К і процедура надання відстрочки для певних посадових осіб. Також на В Л К не направлятимуть осіб до досягнення двадцяти п'яти років. Під час воєнного стану направлення призовників на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду здійснюється лише в разі їх прийняття на військову службу у добровільному порядку, зазначається в документі. Ще Кабмін передбачив, що українці, яких було знято з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на срок понад три місяці, зможуть подати заяву про взяття на військовий облік через зарубіжну дипломатичну установу без необхідності особистої явки до Т Ц К шляхом подання заяви. Зазначається, що заява до дипломатичної установи має бути подана особисто разом із паспортом громадянина України для виїзду за кордон або ж засобом поштового зв'язку разом із копією першої сторінки зазначеного паспорту. Далі закордонна дипломатична установа у семиденний срок надсилає подану заяву до відповідної Т Ц К на їхню адресу електронної пошти, яку було розміщено на офіційному вебсайті. Нагадаю, як розповідав народний депутат Олександр Федієнко, підприємства, визначені критично важливими за економічними критеріями, або ті, які надають послуги для Збройних сил України, можуть забронювати від п'ятдесяти до ста відсотків своїх працівників. До цього голова Комітету Ради з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха повідомив, що у Верховній Раді депутати зареєстрували проєкт закону про промислову політику та прогнозованість реального сектору економіки.